Лучше, коли є регулювальник на дорозі, то менше заторів і менше путанин є. Бо якщо так їхати, кожен їде, знаєте, як у нас дуже багато наглих. Їдуть, в кого машина вище, той проскакує. А регулювальник це не дозволяє. Це кожен водитель знає. Повинен знати. Якщо він водитель, він повинен знати і він це знає.
Надзвичайно великий плюс, без них, ну, ніяк не проїдеш на перехресті. Вчора проїжджав, і там, де він був, то заторів не було. І буквально на тому ж перехресті, грубо кажучи, його не було, і затори були.
Вже в інший день.
Да.
Багато водіїв не знають жестів регулювання. Аварійних ситуацій не було, просто ми стараємося, якщо не зрозумілий жест згідно правил дорожнього руху, ми стараємося довести до водія жест, який буде йому зрозумілий. Регулювальник, стаючи на регулювання будь-якого перехрестя, має перевагу над світлофором, навіть якщо він ввімкнений, над дорожніми знаками, дорожньою розміткою. Основні жести – це увага, коли піднімає поліцейську руку вверх разом з жезлом. Це всі чотири напрямки зупиняються. Чи три напрямки, залежить яке перехрестя. Обов'язково водій, щоб зрозумів і знав, що на груди і на спину поліцейському їхати не можна.